Розділ 5. Обитель антикультизму.
Я впевнений, ви вже помітили, що за всіма злочинами антикультових організацій постійно тягнеться російський слід. Організатори антикультового міжнародного терористичного руху, організатори терактів, наступники методів нацизму, ідеологічні натхненники масового геноциду в декількох країнах, всі вони беруть свої корені з Росії. Діяльність цього ворога завжди безпосередньо пов'язана з представниками Росії. Чому це відбувається? Тому що сам ворог Америки і вільного світу, який є Четвертим рейхом, цей глобальний антикультизм бере свій початок з Росії. Саме тут представники глобального антикультизму створили свою глибинну державу і розробляють свою стратегію. Саме звідси виходять їхні команди в інші країни для всіх відгалужень, в тому числі для антикультових організацій. Важливо розуміти, що антикультові організації по всьому світу – це всього лише один з інструментів, за допомогою якого глобальний антикультизм досягає своїх цілей. І РАЦИРС, і ФЕКРІС, і антикультисти в Америці – це балакучі голови антикультизму, пішаки на шаховій дошці, якими він грає. Антикультизм не буде їх захищати, якщо йому буде загрожувати викриття. Для того, щоб відвести удар від себе, він з легкістю пожертвує ними усіма і кине їх, як ящірка, яка залишає свій хвіст, щоб втекти.